Разом, хто. Дякую вам, дуже дякую. А до Херсона повернулася весна. Ти одягнула вишиванку і намисто, відкрила пляшку недешевого вина. На площі знов лунає українська пісня. Відкрила пляшку недешевого вина, на площі знов лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна і синьо жовтий прапор дає місто. Маленькі вулиці знов сповнені життя, на площі знов лунає українська пісня. маленькі вулиці знов сповнені життя. На площі знов лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна, хоч осінь за вікно давно ганяє листя, змиє дощ, все, що залишила війна, на площі знову лунає українська пісня. І змиє дощ, все, що залишила війна, на площі знов лунає українська пісня. А доки сона повернулася весна, все, що робили, ми наповнюється змістом. містом. Поклали воїни за це своє життя, на площі знов лунає українська пісня. Поклали воїни за це своє життя, на площі знов лунає українська пісня. Поклали воїни за це своє життя. На Соші знову лунає українська пісня, Хесоні знов лунає українська пісня, Херсоні знов лунає українська пісня. Боже, я, дякую, я, Боже, я, Боже я, я, я не знаю, був... чого ми зупинилися за бутилкою води. просто. Ми не були вдома вісім з половиною місяці. Ми їдемо додому. Я да. вивіз, коли почалась війна, вивіз їх у безпечне місце. Ми зараз повертаємося Для чого? Там залишилось обладнання, залишився транспорт. Ми 14 ми кинули, років забезпечували рік, наше ти ти населення ти. чистою бутильованою питною водою. Зараз немає можливості в Херсоні. Нема світла, немає води, немає Та, тепла. Дзвонитися не до рідних. Ніхто Ми не, не і працюємо для людей безкоштовно.